Вітаю! Мене звати Ірина Григорович. Я викладач навчального центру «ДАНКО». Маю вищу економічну освіту та досвід роботи майже двадцять років. Пройшла свій шлях від звичайного бухгалтера до головного бухгалтера групи компаній. Наразі маю досвід роботи як на комерційних підприємствах, у державному секторі та співпрацюю з громадською організацією. Я бухгалтер-практик, тому слідкую за законодавством як трудовим, так і податковим, а також змінами в методології бухгалтерського обліку. Відвідую семінари, вебінари інших викладачів і спеціалістів. У центрі «ДАНКО» викладаю два курси: бухгалтерський облік, медок один С та авторський курс «Заробітна плата». На курсах я намагаюся дати своїм слухачам серйозну теоретичну базу, практичні кейси і закріпити все, звичайно, в програмі бухгалтерській, яка нам буде потрібна. Запрошую на курси. До зустрічі!